Так, всім добрий день. На порядку денного у нас сьогодні 8 питань. Перше питання про надання дозволу на визначення місця проживання та реєстрацію дитини з матір'ю. Друге про затвердження схеми розміщення електромеханічного шлагбауму на в'їзді до амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Третє про надання дозволу на встановлення накриття для розміщення дитячих візочків та велосипедів біля входу в амбулаторію села Сокільники. Четверте взяття конструкції монументу Героям Небесної Сотні до комунальної власності на баланс Сокільницької сільської ради. П'яте питання. Надання дозволу на розроблення та реалізацію схеми організації дорожнього руху. Шосте питання. Про затвердження проєктів схем організації дорожнього руху. Сьоме питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на території села Сокільники. Восьме про надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою на території села Сокільники. Чи є в когось якісь запитання або доповнення до порядку денного? Якщо немає,
Але ви будете на перше питання чи ні?
прошу голосувати, хто за.
А.
Хто проти, хто утримався, одноголосно.
Добре, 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 все, завтра перше.
Переходимо до розгляду порядку денного про надання дозволу на визначення місця проживання та реєстрацію дитини з матір'ю.
Добре.
Алла Брода дзвонила, казала, що все пояснить Олена Колосита.
Вона відпустить. Ну, починай.
Та словами просто, щоб люди зрозуміли.
Дуже просто, чоловік в полоні і не може дати дозволу на те, щоб прописати дитину з матір'ю в Сокільниках, і обговорювали на комісії це питання. І просила Алла Брода підтримати, щоб дати такий дозвіл на те, щоб прописати дитину в Сокільниках.
У нас в державі ще закони є неповноцінні, тому що дитина за кордон може виїжджати і без батька.
Так. Без дозволу батька.
А приписати дитину десь тут просто ну цікаво. Тому є пропозиція підтримати комісію і дати дозвіл на
Питання проект рішення про визначення місця проживання малолітнього Мороза МА разом з матір'ю Мороз КМ. Виконавчий комітет вирішив визначити місце проживання малолітнього Мороза Матвія Артемовича 11.10.21 року народження з матір'ю Мороз Катериною Михайлівною та надати дозвіл на реєстрацію місця проживання дитини разом з матір'ю за адресою село Сокільники, вулиця Героїв Майдану, будинок 15, квартира 151, Львівського району, Львівської області. Контроль за даним виконанням рішення залишаю за собою. Кінець швиденько.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання порядку про затвердження схеми розміщення електромеханічного шлагбауму на в'їзді до амбулаторії загальної практики сімейної медицини. У нас є керівник амбулаторії, якщо є у когось якісь запитання, прошу.
Вирішив затвердити погоджену схему розміщення електромеханічного шлагбауму на в'їзді до амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Сокільники згідно до вимог чинного законодавства. Воно було в відділі ЖКГ, і ми погодили згідно всіх норм і цих.
Чи є в когось якісь ще додаткові запитання?
Є висновок юридичного відділу, підписане все. Все чудово.
Якщо немає запитань, прошу голосувати про встановлення шлагбауму на в'їзді до амбулаторії. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Третє питання – надання дозволу на встановлення накриття для розміщення дитячих візочків та велосипедів біля входу в амбулаторію.
Виконком Сокільницької сільської ради вирішив надати дозвіл на встановлення накриття для розміщення дитячих візочків та велосипедів біля входу в амбулаторію села Сокільники за адресою Львівська область, Львівський район, село Сокільники, вулиця Галицького, 2Г. Директору комунального некомерційного підприємства амбулаторії загальної практики сімейної медицини Сокільницької сільської ради Львівської області Гонсеру Юрію Романовичу забезпечити виконання даного рішення. Контроль за виконанням рішення залишає за собою.
Немає нікого більше питань?
А там накриття.
Прошу голосувати. Хто за дозвіл на встановлення накриття? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Четверте питання порядку денного про взяття конструкції монументу Героїв Небесної Сотні до комунальної власності на баланс Сокільницької сільської ради.
Виконком Сокільницької сільської ради вирішив взяти до комунальної власності на баланс Сокільницької сільської ради конструкцію монументу Героїв Небесної Сотні, що знаходиться за адресою Львівського, Львівський район, село Сокільники, вулиця Галицького. Вартість об'єкта оцінки визначена на підставі витратного підходу станом на 30 вересня 2024 року становить 1 мільйон 357 тисяч 600 гривень. Без ПДВ. Сума ПДВ становить 271 тисяча 520 гривень. Справедлива ринкова вартість майна з урахуванням податку на додану вартість становить 1 мільйон 629 тисяч 120 гривень. Контроль за виконанням рішення лишиться виконавчого комітету Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області. Це той пам'ятник, що збудований за спонсорські кошти фактично, ну, принаймні по документах. Ми його беремо на баланс, щоб його там поремонтувати, щось утримувати, щоб ми могли там виділяти кошти.
У когось є запитання? Немає, прошу голосувати. Беремо на баланс сільської ради монумент. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на розроблення та реалізацію схем організації дорожнього руху.
Надання схеми. Надання схеми дозволу на розроблення реалізацію схеми організації дорожнього руху. Надати дозвіл на розроблення та реалізацію схеми організації дорожнього руху у Сокільницькій територіальній громаді згідно звернення мешканців вулиця Північна, село Сокільники, Львівський район, Львівської області. Звернутися до сертифікованого спеціаліста для розробки та затвердження схем організації дорожнього руху у Сокільницькій територіальній громаді у встановленому законом порядку. Ну, про що йдеться? Вони, напевно, хочуть той квартал, де ті в котеджі Північна, напевно, встановлення шламбауму. Ну, я особисто, є звернення брати, я особисто не готовий вулиця загального користування, щоб там був шламбаум. Ну, я би його від...
А там йде мова за шлагбаум? Я щось приватне.
Ну, він так є, але наскільки я розумію, ну, мова буде йти за шламбаум. Просто буде зайве.
Якщо за шлагбаумом територія, якщо це до вулиця Тупикова, то одне, а якщо це є проїзна, то північна.
Ну, воно там йде будова, йду, ну, та не ті от котеджі біля напроти заправки, ті великі, північна вулиця. Я би, ну, є заява, мусимо, да, є проект рішення. Ну,
У кого є запитання, пропозиції?
я би утримався.
Можна уточнити? Де то саме є?
Ну, то тоді круті
Вулиця Північна.
Напроти заправки?
Ну, питання стоїть, чи то
Організацію та розробку.
Ні, не приватна територія.
не приватна територія, ну, що як там мова зайшла, що
Організація.
на приватну територію ти собі можеш ставити замість брами хоч що хочеш.
Комунальна територія.
А якщо це є комунальна власність, то ми вирішуємо, чи давати, чи не давати.
Я взагалі проти тих шлагбаумів.
я теж проти.
Є
Тут Ковальський стоїть, ну.
Ну, то треба, щоб
пропозиція, що просто
Ну, хто за?
вийти, що шлагбаум.
голосуємо.
За один, то я проти.
Ну, не пес, тільки ну, на.
Все зрозуміло. Прошу голосувати, хто за те, щоб як то, організація
Ще раз прочитай.
Надання дозволу на розробку та організацію схеми організації дорожнього руху.
схем дорожнього руху. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Нема. Хто утримався? Рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження проєктів схем організації дорожнього руху.
Про затвердження схеми організації дорожнього руху. Керуючись статтею такою, то виконавчий комітет вирішив затвердити проекти схем організації дорожнього руху у Сокільницькій територіальній громаді, а саме схема організації дорожнього руху вулиця Сокільницька, вулиця Шевченка, вулиця Львівська, Нова, села Сокільники Львівської області. Було це наш округ. Ми виїжджали спеціалістом, в принципі, нема ніяких проблем, є схема, кому там цікаво, проробили, ну, дозвіл вже буде в ГАІ. Питань, в принципі, Що є якусь Львівська, Шевченка, не, ну, до нової вулиці.
Нова Львівська?
Так.
Ну, то якраз цікаво, що.
А Сокільницька?
Через газову ту трубу?
Сокільницька. Ні. Виїжджає вулиця схема, виїжджання з Шевченка, з Львівської, всі знаки пріоритету, просто виставити, головна додаткова дорога тут це.
Поміха справа.
Кого є які ще питання?
А це так, то головна у нас виходить Львівська і Шевченка.
Так, так, так.
По новій їдеш, мусиш уступати.
Є схема.
Бо там Борщевський там ще їхав якраз.
Ну, та не тільки Борщевський, то тому і організовуємо, бо дуже багато є ситуацій.
Бо там така ситуація, ну, дуже.
Ну, тут, якщо нема до цієї питання першої схеми, то пункт 2. Організація дорожнього руху вулиця Героїв Майдану, будинок номер 1, Львівська, села Сокільники Львівського району. Вони всі жителі звернулися, щоб поставити стоянка заборонена з одної, з другої сторони. Виїжджала, дивилася, не дійшли консенсусу, бо і Василь Кулешко, і там і Роман Марко, і депутати просили ще, ну ми просили на пункт 1 і 2 десь на доопрацювання дати.
Яка вулиця?
Виїхати ще раз, не може з двох боків бути стоянка заборонена, так жителі хочуть.
Вулиця яка?
Мав
Ні, там вулиця Тупікова і там складно навіть розвернутися снігопосипальній машині, Героїв Майдану.
Героїв Майдану. Ні, та добре, там десь в кінці, я ж не сперечаюсь.
І там, якщо стоять машини, там от ти їжджаєш в тупік і потім даєш взад вперед, складно потім машиною розвернутися, то є довго
Героїв Майдану.
Ром, але по тій схемі, що вони хочуть 4 лежачих поліцейських, 4 тих, ну, тротуар, там не зовсім воно, ну, для мене принаймні не зрозуміло.
там. Але люди потребують посипання. Ні, ну я не за то, я говорю, що в кінці складно машиною розвернутися.
В кінці того, що я бачу, так.
Можливо, якийсь знак, зупинка, стоянка заборонена потрібна.
Ні, пропонується просто на доопрацювання ще раз виїхати.
Який знак? А все решта.
То було так, поїхав, десь походили, ми подивилися, поїхав цей проєктант, що робить.
Воно візуально дивиться цього, їздив машиною, складно, тим більше зимою, складно, потім, значить, машина туди заїжджати не буде. Поїде з Героїв Крут, зациклить туди і поїде сюди.
Кажіть, які є пропозиції.
Прийшов, можна мені сказати? Я перепрошую. Прийшов проєктант, були там, прийшли ті ОСББ, з тої сторони, з тої. І ясно, що вони сказали, тут нам треба всього, що найбільше їм треба. І ну що, він собі намалював ту схему. Ну, нам треба того, що ти кажеш, всередині в кінці, я би взяв, ми погодилися з тим, щоб відкласти на доопрацювання.
Ага.
На слідуючий виконком ще попрацювати.
Просто врахувати, якщо потім, щоб не було питань до цього, якщо є та вулиця, там не довга вона, але там машиною потім нереально розвернутися, тому що зима, ставлять машини на центральній дорозі і отака ситуація.
Взагалі нову зв'язати без героїв Крут.
Ну там розгородити хіба туди на Львівську і сюди їздити.
Як хочете.
Ні, я питаю,
Є пропозиція, що одна частина голосує.
Просили відкласти, ну, я, ну, є, голосуємо тоді. Я би пропонував відкласти другу 1-2, бо то всі рішення, що Василь зробив в одному тому. Йде. Ну, поки що ми там дивилися по цьому, що там є дуже багато зайвих знаків, вони поставили.
То що, відкладаємо повністю до...
Я тобі ще раз кажу, 4 лежачих поліцейських поставили, переходи, знаки, там треба доопрацювати.
Є пропозиція відкласти взагалі це питання.
Давай.
Ну, від мене, якщо можна. Якщо є, то 1 і 2 голосуємо тоді, якщо можна.
У кого є інші пропозиції? Які є, в кого які є пропозиції ще? Немає. Є ставиться на голосування пропозиція відкласти це питання до вивчення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного.
Ні, там ще є далі, там ще схема організації дорожнього руху на перехресті вулиця Бічна Успенська, вулиця Павлика.
Ще одне є.
Я розумію, що там йдеться про встановлення зеркала. Каже Василь, що правильно має бути зеркало. Ну, якщо, в принципі, нема що встановити зеркало.
То дозвіл дає виконком про встановлення дзеркала?
Ну, ніби там, ми організовуємо, ми так і так встановлювали.
Встановлення дзеркала?
Ну,
Ну, то всі так повстановлювали.
Ясно. Чи є якісь інші пропозиції?
Без дозволу.
можливо, в дужках уточнити, що це є встановлення дзеркала чи ще щось.
та там, ну що, там потім ми будемо
Бо
Збили.
затверджувати ту схему, вона буде затверджена. А тут зайвий час і кожен.
Збили, аж місяць не пройшов.
Ну, але
Так.
Є пропозиція уточнити і виставити на голосування.
Повністю стовп чи само зеркало?
Які
У нас теж,
приймається.
є інші пропозиції?
до речі, і ми зняли.
Приймається теж так само. Романа Петровича пропозиція приймається. І
ні, то можна
Виставляю.
відкласти.
голосувати, якщо там був наш відділ ЖКГ і узгодив.
Голосується.
Я не маю нічого проти, я не хочу вже конкретизувати.
Прошу голосувати. Встановлення дзеркала з уточненням.
Відкласти.
Хто за?
З уточненням яким?
Хто?
Як, то не встановлення зеркала, рішення сесії звучить, той виконкому.
Ну, ось що то є дзеркало.
Так.
Схема організації дорожнього руху на перехресті вулиці Бічна Успенська, вулиця Павлика.
В дужках напишемо встановлення дзеркала.
Ну, будете встановити. Писати, добре, то нема.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку надання до...
Це ще одна є. Схема про встановлення обмежувача руху автомобільного транспорту типу електромеханічного шлагбауму на в'їзді до амбулаторії загального типу.
Треба Василя виконком.
Ми вже голосували. Це медична села Сокільники.
Так.
Що то вони мені дали? Два рішення окремо.
Два рази.
Ну, хай
Два
Так
буде.
шлагбауми.
догодити Юрію Романовичу, два
То два.
Два слова поставив.
рази
Юрій
Ой,
проголосувати,
Романович, два слова.
Василь, як колега зразу
або два шлагбауми.
На виїзді, на в'їзді.
два проекти рішення дав.
Може то освіти?
То на в'їзді і на виїзді в
Ні?
Так.
нього.
То що, різні шлагбауми будуть?
А може, то освіта?
Ну, може вони хочуть там біля себе, біля котельні, ні?
Амбулаторії практики сімейної на в'їзді до амбулаторії
Ні?
Ні-ні.
практики сімейної медицини. Села Сокільники, Галицького 2. На другий раз не будемо рахувати.
Все, це ми голосували. Все?
Перший раз. Та голосували перший, ні, ще один є.
Проекти схем дорожнього руху такі, ні, все.
Все.
Голосуємо.
Наступне питання порядку денного про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Ні, то рокуємо за все разом, давайте заголосуємо повністю. За рішення.
Ну то як за, якщо одне ми голосували проти, а потім всі за проголосували.
Одне відклали.
Перше ми відклали, а всі інші.
Ну все, відклали за, добре.
Ну, за кожне голосували окремо.
Надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Виконком Сокільницької ради вирішив надати дозвіл ФОП Гаврилову, фамілія, звісно, українська, Ростиславу Володимировичу на розміщення елементів зовнішньої реклами на території Сокільницької сільської ради, село Сокільники, Т-16, 14-16, Львів, Пустомити, Меденичі, сроком на 8 років. Друге, село Сокільники, Т-16, Львів, Пустомити, Меденичі, 5 плюс 680 кілометр сроком на 8 років. І село Сокільники Т-14-16, Львів, Пустомити, Меденичі, 6 плюс 45, ліворуч сроком на 8 років. Додатково погодити службу відновлення розвитку інфраструктури Львівської області. Вище зазначені конструкції зовнішньої реклами розташовувати відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 29.12.2003 року номер 2067 та правил благоустрою Сокільницької сільської ради і забезпечення вимог ДСТУ 3587-97 безпека дорожнього руху, автомобільні дороги, вулиці та залізничні переїзди. Контроль за виконанням рішення залишаю за собою. Є тут всі вже додали, що минулий раз не було цих всі схеми, і де то є на дорозі від перший поворот на гаражі, великий такий буде, самий великий, де в нас. Потім ближче сюди біля Аміку ще один, і по лівій стороні ще один біля Аміку.
То через дві дороги буде?
Той великий, та дуже, дуже, дуже великий через дві дороги.
Один великий через. Це не наша дорога, це є облавтодору, тому ми там пишемо, що вони мають погодити по облавтодорі.
Що там писати?
Чи є в когось ще якісь запитання?
Що хочеш, напишу.
Тернопільщина Багадур Павлович.
Якщо немає, прошу голосувати про встановлення реклами. Дозвіл. Хто проти? Хто утримався?
Один утримався.
Де утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території Сокільників.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами ТЗВ «Львів Холод» на території Сокільників.
Так, Львів Холод, то є все. Дати дозвіл ТЛВ Львів Холод на розміщення елементів зовнішньої на території села Сокільники. А, я вже згадав. Вулиця Героїв Майдану, 15, строком на 5 років. Це є, про що йдеться? Йдеться про встановлення знаків рукавички, щоб людям було орієнтуватися, де знак, де магазин рукавички. Героїв Майдану 15, довіреність, це є Усенко Тарас Олександрович представник. То Василь Степанович сьогодні привіз.
Чи є якісь запитання?
Є там схеми і це і вказані місця.
Та є ті рукавички буде, та, то невеличкі воно таке, знаєш, рукавичка, рукавичка.
Ну, та як АТБ.
Є.
Є якісь запитання ще? Прошу голосувати. Хто за встановлення?
Знаєш, якусь чесне слово.
Хто проти? Утримався одноголосно.
Або рукавичку дали просто.
Ми порядок денний вирішили, чи є в когось якісь запитання?
Ні, ще надання дорожнього полустика об'єкту благоустрою. Це ми голосували, ще одна дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Це зовнішня реклама була, ми ще одне питання голосували.
Ще одне.
Останніми ми голосували. Якогось такого об'єкту встановлення, так?
Так, останнє є ще одне питання на надання дозволу на порушення об'єкта благоустрою Процику Ярославу, Оресту Ярославовичу, село Сокільники. Надати дозвіл Процику Оресту Ярославовичу на порушення об'єкту благоустрою, який знаходиться місто Львів, вулиця Бічна Львівська, тролей з метою проведення робіт з виносу каналізаційного колектора. Вони переносять каналізаційний колектор і підписали ті договір на тут там біля цього, то біля Денисика на тому повороті, щоб винести воно щось там не таке. І зобов'язується.
Бічна Львівська?
Так. Бічна Львівська, героїв.
То не там, де той Підгайний десь тут в тому районі?
Не.
Ні?
Поворот тролейбуса, Бічна Львівська і героїв, той поворот якраз. На території дороги.
Чи є в когось якісь запитання або пропозиції? Що немає, є про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Всі питання.
Все.
Чи є в когось якісь запитання до голови або до сільської ради загалом? Якщо немає, всім дуже дякую.
Тільки я дякую за підтримку. За шлагбаум?
За шлагбаум і за
Ключі неси? І накриття.
Є пропозиція дати якусь назву шлагбаум імені такого-то.
Дякую.
Юрія переможця.
Все, дякую.
Я тримала тобі.